Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. Як бачите, я зараз навколо мене повністю ліс, природа, літо прекрасне. І я вас сьогодні взяв спеціально в подорож зі мною, щоб показати вам трошки парки Едмонтона. Ми зараз знаходимося в центрі міста. Ви собі просто уявіть, все, що навколо мене, це є ліс, повністю дикий, дикий ліс. Подивіться, що ви не мені повірите. Бачите, на деревах ягоди ростуть. Ми повністю, повністю перебуваємо зараз в лісі. І це справді дуже і дуже прекрасно. І хотів вам ще раз це все доказати, тому що тут дуже гарно літом проводити час. І стільки є парків, стільки різних систем паркових, різних доріжок, щоб просто бігати собі, чи на велосипеді кататися, чи просто собі проводити час і дихати свіжим повітрям. І в тому плані, друзі мої, Едмонтон переважає майже любе місто в Канаді і майже любе місто в Америці, тому що тут справді дуже багато парків. І цей парк, який знаходиться зразу біля North Saskatchewan River, тобто цієї річки Саскачеван, він дуже унікальний і дуже великий. Таких парків немає ні в жодному великому місті в Америці чи в Канаді. І це дуже-дуже вражає. Так що ходімо, я вам трошки покажу навколо, що в загальному, як це все виглядає. Друзі, зверніть вашу увагу, бачите, перед вами такий пароплав чи корабель, який бере туристів, і там всередині бар, там всередині можна собі поїсти щось, кафе якесь. І там собі люди проводять час, і подивіться, яка це краса. Подивіться просто, це є Саскачеван річка в центрі міста. З лівого боку, бачите, все в лісах повністю, а справа отака от, такий пейзаж гарний. Отут от люди сюди будуть зараз сходити і виходити прямо собі назад до своїх машин. Але подивіться, як тут гарно. Тут є Canada Place, бачите, там можете всі свої документи і якісь питання про Канаду вирішити. Там є готель Макдональд, бачите, старий такий готель, один з найстарших будівель в Едмонтоні.
І справді це дуже і дуже прекрасно тут перебувати. Я дуже щасливий, що я зараз можу вам це показати. Якраз люди підпливають, якраз все це, як то кажуть, в дії. Тому що дуже часто цей корабель просто запаркований. І сьогодні такий прекрасний день, і неділя, і багато справді людей вирішили собі піти і на річці трошки провести часу. Але подивіться, яка тут краса гарна. Я зараз вам трошки буду все це показувати. Там теж є, бачите, це теж дуже один з новітніших таких готелів в Едмонтоні. І тут всі ці люди зараз дивляться на мене і думають, що він тут робить і що він таке знімає. Але отам теж міст, бачите, а там така от ніби площа є, що можна вийти собі і подивитися просто на пейзажі річки. Справді тут дуже гарно в Едмонтоні, тут стільки всього можна побачити, що ви навіть собі не можете уявити, скільки всього є в Едмонтоні, особливо літом, звичайно. Бачите, як крутиться він? Дуже-дуже гарно. Давайте ще підемо, подивимося трошки, що там далі робиться. Ви такого майже ніде не побачите. А що я маю на увазі в Альберті? Тому що в Едмонтоні ця Саскачеван річка, вона дуже велика, дуже широка. І ви можете собі на своїх байдарках тут покататися. Якщо у вас є водяний мотоцикл, ви можете його собі скинути тут в воду і покататися. Якщо у вас є човен ваш персональний, ви також можете тут покататися. Собі уявіть, і це все в місті великому. Скільки тут можливостей є і скільки тут всього можна робити цікаво, особливо літом. Подивіться, бачите, навіть оце дерево, що тут вже давно лежить. От біля цього, о, хтось приїхав, бачили? Тільки що вам розказував про це. Дерево просто засохше, коріння вже, бачите, лежить просто собі тут спокійно. І це дика-дика природа. Подивіться на цю всю зелень, яка зараз тут є в літній сезон. І це справді, я ще раз кажу, Едмонтоні жити літом — це просто феноменально. Одне з найкращих місць для життя літом, якщо ви любите дуже проводити багато часу на дворі, дуже сонячні дні, багато тепло. А зимою тут вже інакше. Зимою то вже для людей, які люблять різні тип зимових, як то кажуть, речей і займатися речима такими, як лижі чи просто собі ходіння, то не для всіх, звичайно. Бачите, хтось лишив скутери. В нас такі скутери є повно. У Львові теж їх повно є, я знаю, але бачите, хтось лишив його, хтось до нього під'їхав. Можна карточкою пікнути і собі його взяти, використати і пересуватися ним по цьому всьому парку. Друзі, бачите, ми зараз йдемо такому дуже вузенькою такою стежкою. І що ці стежки, для чого вони зроблені тут? Вони зроблені фактично для роверистів, які люблять кататися трошки більш екстремальних умовах і швидко. І тут таких Різних доріжок просто величезна, величезна кількість. Подивіться, як воно далеко йде, зразу біля річки. Ми йдемо зразу біля річки, ви собі можете тако кататися. Наскільки це неймовірно і як це добре для вашої голови, для вашого морального стану, що дає таку можливість просто собі покататися і побути в лісі, в цьому всьому, і не треба навіть нікуди виїжджати. Якщо ви живете в центрі, вам навіть не потрібно буде ніякого автомобіля фактично, щоб виїхати і на природу на вихідні. І це справді дуже багато часу вам зекономить. Мені тим і подобається Едмонтон, що дуже багато є різних можливостей. Якщо ви хочете собі вдома сидіти, ви можете собі вдома сидіти. Якщо ви хочете піти собі на двір і відчути природу, побачити природу, зробити фотографії. Багато людей, до речі, люблять займатися різними фотографіями різних пташок, різних там квіт і такого різного. Тут це все можна робити. І це дуже, дуже приємно, що ви можете це все робити в самісінькому місті, в самісінькому центрі. Дивіться, хто тут їде. Зараз вам покажу. Дивіться. Він в той бік поїхав. Чекайте, о-о-о. Бачите? То, що я говорю, що тут багато людей мають свої приватні катери, приватні човни, і вони собі так проводять час. Подивіться, до речі, тут дуже гарно видно цю платформу, про яку я вам показував. Бачите, вон там вон люди стоять зараз над цим готелем. Цей готель, як я вже говорив, це є готель Макдональд. Він був збудований в якихось 1020-х роках, якщо не раніше, вибачте, якщо я помиляюся. Бачите, отам от така штука їде вгору, то вона людей спеціально везе вниз до цієї платформи і потім ви назад піднімаєтеся. Тобто, щоб ви могли собі тут зняти відео або щось побачити. І в цьому готелі говорять, що там є привиди і така різна штукенця, як майже всіх старих готелях. Але там дуже справді гарно і дуже дорого оплата йде за ніч. Але подивіться на цю річку, яка це дичина. Я зараз стою, тут міст зразу машини проїжджають. Цей міст з'єднує центр разом з іншою частиною міста. І, як я вже говорив, в цьому лісі ви можете собі гриби різні, як то кажуть, шукати і ловити і так далі. Вон, бачите, там, бачите, друзі мої, там люди собі відпочивають, там люди собі на байдарках зараз катаються. Над нами їдуть машини. Подивіться, зараз будуть проїжджати автомобілі, то я вам покажу. Ми прямо стоїмо під цим мостом, там голуби живуть, ховаються постійно. А бачите, як тут гарно все видно повністю. І дивіться, справді, тут є такий пісок, можна сказати, більше як болото.
Але воно є. Тут можна собі на пляжі так от посидіти, в принципі, без проблем. Можете собі кинути якісь покривало чи одіяло, що ви маєте, що вам не шкода, і собі тако посидіти. Подивіться, як то гарно біля води посидіти. І отут, о, машина, бачите? Машина проїхала. А от ті люди вже того трошки вам зближу. Бачите, як вони собі катаються? Люди відпочивають, люди займаються тим, що їм подобається. І це саме-саме головне. Тут дуже багато всього є можливостей. І в цій річці, друзі мої, ви можете ловити рибу. Представляєте? Ви можете ловити рибу, а там на горі в лісі ви можете гриби збирати. Наскільки це все круто і наскільки це все відкриває для вас різні можливості. Я ж не можу не усміхатися, тому що це справді дуже сильно допомагає людям, які хочуть рибалити навіть кожен день. Можете собі сюди підійти під вечір, взяти собі вашу вудочку, більше вам нічого не треба, можете тут судака, щуку зловити без проблем. Тобто їх тут багато. В самому місті я би не рекомендував ловити рибу, як для самої, щоб її їсти, тому що риба тут в цій річці має дуже багато заліза, і це не дуже добре. Але як для себе, просто для задоволення, зловити, випустити, можна все ж таки попасти на якусь дуже велику рибину. І тут багато-багато всього водиться. От ці вже люди собі поїхали сюди, бачите, трошки вам ще покажу. Йдемо, пройдемося берегом. Ці люди собі катаються, тут повно їх сьогодні є, повно. Серед тижня ви так не побачите багато людей, бо це все ж таки вихідний день, то зрозуміло. І люди собі так катаються, і це дуже гарно, чесно. І то все знаходиться в центрі міста. От центр міста перед вами. В самісінький центр міста, тут собі машини проїжджають. Це один з таких гірших мостів. В Едмонтоні є набагато крутіші мости, які я вам ще покажу, надіюся. А тут, отам далі, далі, бачите, оця біла крапочка, це чайка ходить, шукає щось собі попоїсти. Цікавий факт про River Valley парк, як в цілому. Це найбільший парк в цілій Канаді, щоб ви розуміли. Тут є понад 160 кілометрів різних доріжок. І в загальному цей весь River Valley, ця вся система парків складається з 20 парків. Ви просто собі уявіть, ви можете тут проводити надмірний, просто проводити надмірний час. І вам ніколи Як то кажуть, не надоїсть, тому що ви можете спочатку там трошки покататися на ровері чи погуляти, можете собі десь інше погуляти. Тобто дуже цікаво це все досліджувати для себе і ходити, і гуляти. І справді в Едмонтоні, всі, хто живе в Едмонтоні, дуже сильно горді, що в нас є такий парк і така система паркова, тому що це дуже багато міст великих такого немає. Едмонтон дуже зелене місто, дуже добре для життя, і тут не є дуже так, не є забруднене таке повітря завдяки тому, що вся ця паркова система так сильно розвинута. Друзі, зараз ми їдемо на High Level Bridge. High Level Bridge є найвищим, це найвищий міст в Едмонтоні. Над цим мостом їде електричка, ніби як трамвай. Це суто для туристів, але подивіться, як високо ми зараз є. От справа, подивіться, яка висота і де ми знаходимося. Це просто щось феноменальне. І зліва, якщо ви подивитеся, це є цей дуже гарний міст, який ми зараз поїдемо і трошки ближче походимо. Друзі, приїхав я в іншу частину цього парку, можна так сказати, бо я називаю це весь цілий парк. І тут повно машин, якщо ви не замітили, повно машин навколо мене. Неможливо, як то кажуть, навіть знайти місце. Мені прийшлося виїхати на бордюр, на траву, так по-українському можна так сказати, так як в нас у Львові виїжджають, але дуже-дуже незручно це все сьогодні. Але це неділя, це зрозуміло. Бачите, якийсь мотоцикл когось. А отам далі, бачите, дивіться, хочу вашу увагу звернути. Оце цей високий міст, який називається High Level Bridge, найвищий міст в Едмонтоні, на якому ми тільки що проїжджали. Тут я колись в футбол грав з друзями постійно щонеділі. А там, бачите, скільки машин, там є такий басейн під відкритим небом. А зараз я вам покажу комплекс, де можна всередині зимою навіть бути в басейні собі, або грати бадмінтон, футбол, все всередині в приміщенні. Також вам це покажу. І тут також дуже цікаві є різні хати. Зараз ми це все побачимо на свої власні очі. От, зверніть вашу увагу, люди позапарковувалися прямо під ліс, так як має бути. До чого я це хочу вам показати? Хочу вам це просто сказати, що тут так само в Канаді не все так ідеально, як то кажуть, ви, може, очікуєте, то теж люди починають помаленько просуватися і порушувати правила. Це не можна так паркуватися, це зелена зона. Це заборонено в нас так паркуватися, але вони запаркувалися, тому що сьогодні тут не вистачить всіх поліцейських в Едмонтоні, щоб кожному дати тут штраф. Але привів я вас сюди, як ви бачите, дивіться, якась дуже цікава хатинка тут є. Хочу вам це все показати на власні очі зараз. Друзі, привів я вас сюди, тому що хочу вам трошки показати історію Едмонтона. От цей пан Джон або пан Іван, він не був українцем, так що зразу кажу, але він в 1876 році <clears throat> був один з перших як то кажуть, резидентів в Едмонтоні біля Саскачеван річки. І подивіться, яку він хатинку собі тут збудував. На той рік, справді, ця хатинка була навіть дуже і дуже гарною. І подивіться, як то все. Він фактично тут жив, займався човнами різними, будовами різних човнів. От ми подивимося, не знаю, чи вам буде всередині трошки видно. Та де, там нічого не видно, на жаль. Але тут можна буде було, як то кажуть, зайти в якийсь день, коли вони відкриті, і подивитися на це все своїми очима. Отут ззаду таке в нього було, бачите, двері на задній хід, роги оленя чи лося, то, напевно, лося роги. І подивіться, мав такий другий поверх так само. Дуже-дуже це все цікаво. І це все знаходиться прямо безплатно, можна подивитися, така маленький такий клаптик історії. Що я хочу додати, що цей будиночок, який ззаду мене, це є найстарша будівля в цілому Едмонтоні, якщо брати приватні будиночки. Ви собі просто уявіть, біля якого клаптика історії я стою. Я зараз спеціально хочу це просто попробувати, як то кажуть, доторкнутися до цього клаптика історії. І цей пан Джон, він відкрив свій магазин, такий, можна сказати, по-різному. Там була і їжа, і побутова різна, як то кажуть, речі до хати. Також він мав свій бізнес по різних там човнах, кораблях, доставляв різні речі в різні маленькі такі містечка навколо Едмонтона і подалі через Саскачеван річку. І він був, як то кажуть, його будівля була саме така головна, таким центром, таким клубом, де люди збирались, спілкувалися. І він багато дуже організовував різних таких речей для людей, щоб вони собі разом могли проводити час. А оце, друзі, вже його друга хатина. Трошки більша, не набагато. І цей пан Джон, він збудував її, там вже мав, бачите, камін в цій хаті. Збудував він її для того, щоб мати спокій трошки, спокійніше місце. Бо так, як я вже говорив, йому вже надоїло весь свій бізнес. Він фактично був сфокусований на своєму іншій хаті, а тут він вже міг собі жити сім'єю, він одружився якраз і собі збудував і почав свою сім'ю в такій то будівлі. Перед вами, друзі мої, вже його третій будинок, можна сказати, особняк приватний. Тут вже пан Джон дуже конкретно, конкретно розкрутився і отримав, як то кажуть, такий то будинок збудував. Подивіться, скільки тут кімнат. І давайте подивимося, якого року він його збудував. Просто цікаво, щоб ми трошки орієнтувалися. Збудував він його в 1901 році і аж прожив тут до 1942 року. Тобто прожив він тут досить і досить довго, і тут дуже багато є кімнат, і на цей час, уявляєте собі, на початку 1900-х років, яка це будівля була, яка вона була багата. Він мав стільки грошей, що він просто міг собі купити і робити буквально все, що завгодно. І на той час, повірте мені, це дуже Дуже вважалося крутою будівлею тут, в Едмонтоні. Особливо і двохповерховий особняк з підвалом, повністю зі всім. Звичайно, зараз вони провели електрику сюди і це все, тому що там вони чи щось вони проводять, видно, можна на прокат собі брати той будиночок деколи, клаптик цієї історії. Але просто дуже цікаво було з вами цим поділитися. Вон там перед вами цей комплекс, який я говорив, де багато людей сходяться, щоб грати бадмінтон, футбол, баскетбол, чи в зал ходити, чи просто в басейні плавати. Це круглорічно відкрито, і там за якусь оплату можете собі там гарно провести час. Це називається Кінзмен, до речі. Друзі, подивіться на цей феноменальний міст просто. Наскільки він гарний. Це один з найновіших мостів в Едмонтоні. Він вночі світиться таким синім світлом, і тут дуже гарно вночі проїжджати і це все побачити. Тут можна собі погуляти через нього. Ми зараз пройдемося там трошки. Там ви бачите гарний центр, найвищу вежу Едмонтона, так само видно, хмарочос Едмонтона. А тут, друзі мої, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це все є житлові будинки. Ви собі уявіть, яка там гарний вигляд з вікна вашого, якщо ви живете в цих квартирах. Ви бачите всю Саскачеван річку, ви бачите цей міст, ви бачите великий міст, ви бачите всіх людей, які на байдарках катаються. І, звичайно, центр міста. Це просто щось феноменальне, якесь таке відчуття. Я дуже сьогодні радий і щасливий, що я міг вам показати багато чогось нового, трошки більше Едмонтона, трошки менше районів, але більше як Едмонтон виглядає. І думаю, це теж дуже важливо зараз, тому що багато з вас цікавить, як насправді виглядає це місто, бо ви сюди плануєте їхати і переїжджати. Вон, бачите, як тут гарно. Наприклад, в більшості в парки з'єднані різними такими сходами. Тут ви можете собі так ровер тягнути, а тут сходи такі є, що ви могли спускатися і пересуватися різними парками. Подивіться на цю ще раз красоту, якої ви фактично ніде не побачите. Цей міст просто феноменальний. Такі мости є в Ванкувері, такі мости є в Торонто. Ну, і Едмонтоні на кінець ми маємо свій такий міст, можна так сказати. Друзі, тут біля мене зараз багато людей, як то кажуть, на пляжі в Едмонтоні собі відпочивають. Сьогодні плюс 30, дуже гарний день. Ззаду мене прекрасний міст. Я дуже щасливий, що я міг це все вам показати. Людей в нас тут є в Едмонтоні. Багато з вас спитали, чи вони є. Вони є, просто треба в спеціальні місця йти і знати, де вони є, тому що місто дуже велике і переважно в таких районних, сплячих таких районах люди переважно в машинах пересуваються або в своїх хатах сидять. Але справді місто гарне, місто хороше для життя в загальному по всіх факторах. Зими трошки задовгі, але літом тут справді дуже прекрасно. Так що, друзі мої, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал і бажаю вам всього-всього самого найкращого. До наступних моїх відео.